Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Бравл Старс та покажу і зроблю повний гайд на новий режим Safe Blast. Це як пограбування, тільки в цей режимі у нас є бомби, які треба підривати. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Дивіться, як бачите, ось так виглядає цей режим в виборі режимів. Тобто є спеціальна вкладка, де показуються правила цього режиму і як він виглядає. Safe Blast. Є сейф, який треба бомбити. І у нас же сезон стімпанка, тому ось таке лобі у нас. Добавились нові скіни мафіозні, і це реально прикольно, мені подобається. Як бачите, є у нас сейф, є у іншої команди сейф, тобто є дві команди, у кожної є сейф, і нашій команді треба знищити їхній сейф, а їхній команді треба знищити наш сейф. В принципі, як і в пограбуванні, як і в старому дефолтному режимі. Але з одним нюансиком, що чужий сейф не можна знищити простими атаками, треба кидати саме бомбу. В чому прикол цієї бомби? По-перше, бомба спавниться в рандомному місці, ви її берете, і тоді, коли ви візьмете її, або ваш противник візьме бомбу, почнеться таймер, який відлічує час до того, як бомба підірветься. Вона доволі довго відлічує цей час, тобто вона доволі довго не підривається, вже потім вона підривається. Перед підривом вона буде так тінькати червоним кольором, що означає, що скоро вона підірветься. Будьте обережні. Ця бомба наносить урон 20 тисяч, тому любого противника вона спокійно вб'є з одного удару, тому будьте обережні, не попадайтесь під її удар. Що ще прикольно? Коли ви кидаєте бомбу в сейф противника, то противники можуть її зловити. Ну і все, в принципі. До речі, зараз я відкриваю мегаскриню, як бачите, мені випало 9 предметів, але випала якась фігня. Тому да. А раніше було 6 предметів і випадала якась дуже імбова річ. Дуже імбові предмети. Так ось дивіться. Коли ви кидаєте в сейф бомбу, то противники можуть її зловити. Ну і викинути її з сейфа. Але якщо ви почекаєте, поки бомба буде пікати майже до кінця і кинете бомбу, то тоді противники не зможуть її викинути, бо вона підірветься і так у них прямо в руках. Тому це теж плюс. Але якщо вона все-таки дійде до сейфу, то вона обов'язково підірветься. Не залежить, в який у неї був таймер. Чи вона хотіла підірватись скоро, чи не скоро, вона все одно підірветься, якщо вона буде прямо біля сейфа. Тому майте це на увазі. Ну, коротше, як бачите, кидаємо. Ще ви можете стріляти просто бомбою, просто так, атакою любою. І це буде просто як атака. Але ви можете ще використати ульту для цього. Тоді атака буде довшою цією бомбою і сильніша. Тоді ви сильніше кинете і бомба сильніше підірветься і нанесе більше урона. Але взагалі бомба наносить приблизно десь 30% урона. Тобто треба всього десь 3 бомби або 4, щоб підірвати сейф. Ну, десь 3, коротше. Як бачите, я грав за Шейда, на мене нападає Чарлі, садить в свій кокон, тому я викидаю бомбу з своїх рук. Тут ще проти мене грає ще один Шейд, такий як я. Я його добивав, все-таки, як бачите, краще нього, але все-таки він встиг кинути бомбу і підірвати трохи наш сейф. Тут Чарлі з кітом б'ються, я кидаю бомбу, він навіть не встигає кинути, бо вона підривається.
Ведмедик Іванатора ходить тут, бачите, ходить собі, вбиває всіх. Я з бомбою ходжу, да, навіть коли я проходжу через стінки в оцій ульті Шейда, то все одно я не можу переносити цю бомбу. Тут, як бачите, забирають наші бомби. До речі, ще непогана тактика, коли, наприклад, наш тімейт, там, наприклад, Іванатор стояв на базі, а ми вдвох пробували щось зробити. Тоді Іванатор ловив всі м'ячі, ну, типу, всі бомби, а ми пробували забити бомби в їхній сейф. До речі, да, тут в цьому режимі теж можуть бути нічиї, але, до речі, вони тут дуже дивні, бо, типу, тут не дається додатковий час. Тут просто, типу, закінчується матч, і якщо у вас так само процентів, то у вас нічия. Це трохи дивно, але окей. А як бачите, я використовую свою ульту, де проти нас грають ботики, я їх стріляю, попадаю по сейфу, проти мене Мелоді, бот Мелоді. Тут, як бачите, ще ведмедик ходить, я, коротше, стріляю, знищую їхній сейф. Отримую хаотичний дроп, відкриваю його, мені випадає епічний такий хаотичний дроп, я його відкриваю. Ну, коротше, мені випадає, чесно, якась фігня, типу, мені здається, що з простого стардропа більше, ну, типу, більше луту було. А так, зараз, типу, 200 монет з епічного хаотичного дропу, це якось трохи дивує, насправді. Як бачите, я кидаю бомбу, Барлі її ловить, ну, коротше, бот Барлі. Я нападаю на чувака, знищую його, ну, а ведмедик Іванатора просто б'є сейф. Да, це трохи дивно виглядає, трохи дивно звучить, але він б'є сейф. Що доволі безсенсово, бо, типу, сейф знищити не можна простими атаками. Я кидаю бомбу, як бачите, на мене нападає мех, я пробую якось вбити цю мех, тут, як бачите, ще міна ходить, на мене Пірс нападає, Пірс стріляється щось там, я забираю бомбу, стріляю, в них уже 33%, тобто ще треба одну бомбу кинути по них. Я нападаю на Пірса, він по мені там щось стріляє, все-таки, як бачите, кидає бомбу, все-таки, як бачите, ми перемагаємо без допоміг нашій команді. Я нападаю на Транка, який ніс сюди бомбу, він не встигає її кинути, я забираю в нього її, тут проти нас ще Пірс грається. Ми підриваємось, у нас 64%, а у них вже 0, і ми, коротше, виграємо. Я відкриваю ще один хаотичний дроп, і мені випадає міфічний дроп. Я відкриваю його, і мені випадає, що правильно, 200 поверпоінтів. Ну, дуже класно. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.